Кожна атака на незаконний Керченський міст – це не лише шкода логістиці росіян, а й удар по їхній вірі у безкарність. Так і ще одну успішну спецоперацію С Б У прокоментував речник В М С Дмитро Плетенчук. Він наголосив: споруду, яка сполучає Росію з анексованим Кримом, охороняють щонайменше три види збройних сил держави-агресорки, плюс хімічні війська, що постійно його задимлюють. Попри це, підводний удар по мосту таки відбувся. Навіть сам факт наявності відеопідриву, зауважує Плетенчук, свідчить, що Україна має доступ до ворожих систем відеоспостереження. Нагадаю, що близько п'ятої ранку напередодні на незаконній споруді пролунав вибух, далі задимлення. Інформація про це з'явилася на проросійських каналах. Щоправда, згодом ті почали підчищати ці пости, переписувати повідомлення. Мовляв, окупаційна влада півострова визнала: вибух був, але не на переправі, поруч, і це була робота П П О, нібито збивали український реактивний безпілотник, а його уламки впали на проїжджу частину. І тому, мовляв, міст і перекривали для проїзду цивільних авто на понад три години.